Православна церква України ще у 2021 році запустила власний мобільний застосунок «Моя церква». Застосунок можна завантажити безкоштовно на платформах Google Play та App Store. Тут розміщено 5 розділів: новини, молитви, календар, карта та особистий кабінет. Віднедавна відбулося його оновлення. Тепер тут є нові функції. Доступні для прослуховування аудіозаписи молитов.
Вставши після сну, припадаємо до Тебе, благий, і ангельську пісню співаємо Тобі, всемогутній: Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Додано тексти читань з богослужбових апостола і Євангелія на кожен день, містить застосунок і карту храмів ПЦУ України. Увімкнувши на своєму телефоні функцію GPS, ви можете визначити відстань до найбільшого храму, який бажаєте відвідати. Також у вашому профілі буде доступна опція духовної підтримки для тих, хто хоче поспілкуватися зі священнослужителем. Є онлайн-чат. ПЦУ стає ближчою до вірян, тож знайдіть і ви свою дорогу до храму. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.